DELTA – це українська система, яка забезпечує спостереження за полем бою у реальному часі. Як стверджує 24 канал у своєму огляді платформи, DELTA інтегрована з польською системою управління артилерійським вогнем «TOPAZ», що підвищує ефективність українських військових операцій та забезпечує сумісність із системами НАТО, забезпечує ефективну координацію дій українських військових, допомагає у плануванні операцій, підвищує точність ударів та економить час на створення звітів. Докладніше далі. DELTA допомагає армії планувати успішні військові операції та координувати дії підрозділів. Система отримує інформацію від аеророзвідки, супутників, БПЛА, радарів та інших засобів, завдяки чому військові в режимі онлайн спостерігають поле бою з розташуванням ворожих сил. Завдяки платформі можна зафіксувати абсолютно всі ворожі об'єкти, зокрема окопи та каноніри, відстежувати пересування особового складу ворога. Платформа була розроблена Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міністерства оборони України. Вона забезпечує можливість спостерігати за полем бою у реальному часі, у повітрі, на морі та на землі, зокрема стежити за переміщенням особового складу ворога. Фахівці центру постійно вдосконалюють DELTA, додаючи нові функції, які забезпечують українським військовим суттєву перевагу над противником. Завдяки DELTA було потоплено чимало суден російського військового флоту у Чорному морі та знищено стратегічної техніки росіян на 15 мільярдів доларів. Як того вимагають правила безпеки під час війни, уряд тримає DELTA у хмарних сервісах за межами України. Це спрямовано на захист системи від потенційних ракетних обстрілів і кібератак з боку ворога, що, однак, не захищає від ворожих вкидів. DELTA була задумана як загальна система ситуаційної обізнаності для всієї армії, яка інтегрує різні IT-рішення, включно з платформою Кропива. Її архітектуру розробляли за стандартами НАТО, що дозволило DELTA стати взаємосумісною з аналогічними системами країн Альянсу. Перша версія DELTA з'явилася на фронті у 2016 році. Її розробка базувалася на принципах бізнесу, впровадження функцій, тестування, збір зворотного зв'язку і запуск оновлень. Однак спочатку військові були обережні у використанні системи, яка не була офіційно прийнята на озброєння. Втім, 4 лютого 2023 року Кабмін офіційно затвердив використання платформи силами безпеки та оборони України. А на початку липня 24-го DELTA повністю легалізували і впровадили в українське військо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.